Окей, зануримось у цю потужну біблійну історію. Це справжній майстер-клас із молитви. Так що ж робить молитву дієвою? Ну, відповідь криється в одній драматичній історії. Тобто Христос тут не просто зцілює, Він перетворює цю зустріч на живий урок.
Все починається з однієї жінки-язичниці. Вона з Фінікії, це сучасний Ліван.
Ось її перше благання. Вона зразу визнає його месією і проявляє дивовижне смирення. Але відповіді немає. Натомість її віру чекає три серйозних випробування. І перше випробування – це повне мовчання. Христос просто не відповідає їй.
Але дивіться, вона не здається. Попри мовчання, вона продовжує благати. Тепер вже учнів.
І ось він, перший урок. Справжня дієва молитва, вона завжди наполеглива. Далі друге випробування. Христос ніби відмовляє їй, говорячи про свою місію. Це звучить як відмова, правда? Але вона, здається, розуміє щось глибше.
У цьому і полягає урок. Їй потрібно відкинути своїх богів заради віри в єдиного Бога.
І це розуміння повністю змінює її молитву. Тепер це не прохання, а поклоніння. Тепер її молитва проста й щира, але попереду ще одне, останнє випробування. І це, мабуть, найважче випробування. Її порівнюють із собакою. Це випробування її смирення. Вона не є дитиною за правом народження, і вона це визнає. І ось він, головний урок – повна віддача себе. Вона приймає його як нового господаря. І її відповідь просто неймовірна. Вона погоджується, але водночас заявляє, що він її господар.
Вона пройшла всі випробування, її віра досконала, і Христос це бачить.
І ось нарешті відповідь. Її донька була зцілена тієї ж миті. Отже, підсумуємо. Ця історія показує 5 кроків до справжньої молитви. Тобто головне – наполегливість, виняткова віра, смирення і повна самовіддача. І є ще один вражаючий момент. Подумайте про саму подорож Христа. Він пройшов такий довгий шлях заради однієї єдиної людини, заради неї.
Це показує, наскільки особистою є увага Бога до кожного, хто щиро його шукає.